Добрий день, малята! Сьогодні ви познайомитеся з пташкою, яка є символом добробуту та щасливої долі. Відлітають за моря у краї далекі, на будинках гнізда в'ють, звати їх лелеки. На земній кулі всього 17 видів лелек. У нашій країні живуть два види лелек – білий і чорний. Як тільки не називають лелеку в різних регіонах України. Чорногуз, бусол, бусел, бузько, бузько, бусьок, бузьок, жабоїд, веселик, буцюн, гайстер. Їх улюблена їжа – жаби, змії, молюски, ящірки, комахи, риба, гризуни, дощові черв'яки. Цілий день ці красиві великі птахи бродять по лузі або лісовій галявині в пошуках здобичі. Метод полювання чорногуза дуже виразний, і його можна розпізнати на відстані. Птах неспішно ходить полями й болотами, а побачивши здобич, миттєво хапає її дзьобом. Лелеки не мають голосових зв'язок і тому звуки видають, стукаючи половинками дзьоба. Сьогодні ми зліпимо птаха, який символізує мир і сімейний добробут – лелеку із пластиліну. Але спочатку зробимо пальчикову гімнастику. Добрий день, добрий день, пальчики сказали. Ми сьогодні всіх дітей зранку привітали. Підготуйте для роботи білий, чорний, червоний пластилін, стеку та пару сірників або зубочисток, а також один додатковий сірничок для шиї, якщо ви використовуєте надто м'який пластилін. Від великого куска пластиліну відриваємо два маленьких шматка на шию та голову, а з великого шматка ліпимо тулуб. Перетворюємо велику кульку на довгасту деталь, що нагадує овал. Прикріплюємо шию і додаємо на протилежний кінець маленьку кульку – голову.
Щоб зобразити крила лелеки, білу та чорну кульку сплющуємо, загострюємо один кінець, а другий залишаємо округлим. Скріплюємо два коржики внахльост. Потім намальовуємо стекою смуги. Прикріплюємо крила. З білого пластиліну робимо хвіст. Спочатку кульку розплющуємо, придаємо форму трикутника. Також намалюємо на ньому смуги стекою. Ззаду прикріплюємо хвіст. Робимо ноги. Скочуємо круговими рухами дві маленькі однакового розміру білі кульки. Прикріплюємо до нижньої частини тулуба. Вставляємо в них сірники. Із червоного пластиліну зробимо лапки і клюв. Робимо лапки. Беремо червоний пластилін, відщіпуємо два шматочки однакового розміру. Скочуємо кульку, розкочуємо у паличку, трішки сплющуємо. Стекою робимо надрізи. На кінці сірників прикріплюємо червоні лапки. Робимо клюв. Скочуємо кульку, розкочуємо у паличку, натискаючи більше на один бік. Прикріплюємо довгий червоний дзьоб на голову. На голові з обох боків прикріплюємо два ока. Лелека з пластиліну готова. Сподіваюся, що цей чудовий виріб, виконаний своїми руками, принесе затишок і згоду у ваш будинок.